Головному, напевно, матчі сезону, матчі за суперкубок Буковини, в якому чемпіон Зароченцев, 10-й Олександр Тодорович, 11-й тренер Микола Осадець. На жаль, він сьогодні не присутній тут на цьому стадіоні, про причини ми скажемо пізніше. І тренер Григорій Токар.
Зараз 16 команд, якщо б їх розділити на дві групи по 8 команд, схід-захід. І це була, якби, ну, грубо кажучи, перша ліга в форматі Ліги чемпіонів. Вища ліга – це дійсно небезпечна атака. Небезпечна, не попав по м'ячу.
І що зараз порушення вже з боку атаків.
Ну, лежачи 15, звичайно. Ну, єдине, що у нас так в цьому році виходить, що практично без пауз футбольних. От зазвичай вже листопад місяць, зазвичай якесь незадоволені.
От подивіться, зараз буде зараз, напевно, якась профілактична робота з боку Василя Фурмана. Тут, ну що, уговорили. <laughs> Думаю, що якщо Олександр Омаров загалом дуже коректний гравець, якщо так, він все-таки зумів взяти себе в руки і, скажімо, одразу, ну, такі ситуації завжди
Не дав. Мають місце навіть в вчорашній грі, коли...
такі ветеранського віку гравці можуть грати і в чемпіонаті району, і в чемпіонаті області.
Да, так.
І Бахтіяров рятує. Одна з може стати однією з переваг Глибоких в цьому матчі. 12-й гравець так званий.
Ну, поки що дійсно матч Суперкубка, він дійсно виглядає таким, як має виглядати фінал. Дві команди б'ються. Це не минулорічний фінал Суперкубку, де, можна сказати, в одні ворота йшла гра.
Побиття було. <laughs> Побиття було там, так, в лапках.
Тут дійсно дві класні команди з досвідченими гравцями.
Ні, Галатюк.
І.
І, дивіться, ну, штовхав там трішечки. Вертаємося на стадіон Буковина, де ось заміну нам показали 9-й, 10-й номер, а ось проти Ігоря Мігалатюка. Ну і тут двобій один в один. Тут притримував трішечки, притримував Ігор Мигалатюк Бойчука. Це було помітно з нашої позиції дуже добре. І даремно, звичайно, що Ігор, але це емоції, сперечається, тому що порушення було. І зараз Олександр Тодорович буде, очевидно, все-таки навішувати до штрафного майданчика, оскільки рахунок 0-0, мусимо уточнити, що в разі нічийного результату додаткового часу не буде. За регламентом одразу будуть команди пробивати післяматчеві пенальті. Тодорович пробиває, ну, такий собі удар передачі була. Тут от впали разом Василь Тофан і гравець Глибокі. Чи потрібна буде допомога, чи ні, то там, здається, прийшов все ж таки удар в голову. І Довгувато чекати м'яча, тому що поки що не так багато у нього пропозицій, але перехоплення. Тодорович і порушення проти Маковичука. Ну і не потрібні ці пристрасті, не потрібні ці пристрасті. Василь Тофан отримує жовту картку за порушення, ну, яке, в принципі, перервало дуже небезпечний прорив Маковійчука. А чому там <laughs> обурювався Тофан? Я думаю, що це швидше пов'язано з тим, що знаний майстер провокації Олександр Маковійчук, очевидно, що десь словесно спровокував Василя на таку реакцію. І це небезпечний штрафний, який буде виконувати Ігор Мігалатюк. Точка чудова для Ігоря. Він може підкрутити м'яча у ближню дев'ятку. Ну, принаймні, або в ближній кут, принаймні. І ось зараз виконання. Пробиває, і подивіться, який гол від Ігоря Мігалатюка. Прекрасний удар Ігоря Мігалатюка. І ось і покарання за це порушення Тофана на 64-й хвилині. Мігалатюк зі штрафного метрів з 20, напевно, от 20-й номер, метрів з 20 у ближню дев'ятку. Отже, тепер я думаю, що ми побачимо, не буде розраховувати на... І одразу ж і мчать вперед банилівці. Ігор Бойчук просувається, віддає класний пас на Вийчука, Вийчук і в центр. І що показує Тофан, що можна грати далі. Волока, молодець в цій ситуації, Волока відіграв до кінця і повернув м'яча своїй команді. І що зараз вибивають. А ось і, як кажуть, сам Тодорович. Тодорович підкручує і подивіться, який класний епізод. Ще раз кутовий, вже з іншого флангу атаки, звідти Роман Зароченцев подає у нас, але ще один небезпечний момент відзначимо ми в цьому поєдинку. І знову ж таки врятували глибочани свої ворота. Класна підкрутка! І Тодорович пробиває повз ворота. Волока і одразу ж порушення з боку Волонюка. Волока тримається з руку, але треба комусь іншому. Ось йде вперед і Юрій Бахтіяров на ці останні секунди, на останній, напевно, навіс і останній шанс для володаря Кубка області зрівняти рахунок у поєдинку за Суперкубок проти чемпіона Глибоке.
Олександр Тодорович буде виконувати цей дуже архіважливий. Всієї команди лише Сергій Гамаль залишився поза межами, і Тодорович, який виконує цей штрафний, поза межами штрафного майданчика. Робить ви. І подивіться, не забивають, не забивають. Який шанс, який шанс. І зараз порушення. <laughs> Який шанс, супер шанс мало зараз. Сорохан там, здається, не зміг на четвертій вже доданий, на останніх секундах після передачі зі штрафного з правого флангу на дальній кут. Здається, Сорохан все-таки не зміг проштовхнути. Супер шанс, супер шанс. 9 гравців. Ось він, фінальний свисток. Отже, шановні друзі, гол Ігоря, красень гол Ігоря Мигалатюка зі штрафного виявився єдиним у матчі.
Of the world. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything.